Звати мене Папаш Петро Павлович, я, я е, представляю Міжнародний антикорупційний комітет, голова правління. Значить, ми виступили е, спільно з Державною прикордонною службою е, з такою ініціативою про створення підрозділу, підрозділу Міжнародного антикорупційного комітету в Державній прикордонній службі для надання, ну, навіть не для надання, а для охорони кордону на східних рубежах нашої країни. Тобто буде створений підрозділ на базі комітету, який буде охороняти на сьогоднішній день територію, східну територію нашої держави. Були проведені переговори, є попередня домовленість, тобто люди, які на сьогоднішній день патріоти, добровольці, які хочуть захищати наші інтереси нашої держави від посягань іноземних агресорів, диверсантів та інших незаконних формувань, можуть звертатися у військкомати, попередньо попередивши військ, військкомів про те, що вони хочуть проходити службу в прикордонній службі в підрозділі Міністер... Міжнародного антикорупційного комітету. Телефони для контакту у вас є. Якщо виникають якісь запитання, будь ласка, звертайтеся, пишіть на електронну почту, дзвоніть по телефону, ми готові хоч в прикордонній службі, хоч на хоч Міжнародному комітету дати вам повністю вичерпну відповідь. І чекаємо вас в своїх лавах на сьогоднішній день. Чому Міжнародний антикорупційний виступив з такою ідеєю? Тому що на сьогоднішній день боротьба з корупцією – це, я рахую, є одне з нагальних питань на рівні нашої держави, на рівні президента, тому що ви самі бачите, що після Майдану хоч загинули люди, скільки людей загинуло, які змістили той режим Януковича, змін ніяких не проходить. І якісь деякі зміни, які йдуть, але вони йдуть дуже слабо і з великими потугами. А нам потрібен, нам потрібен колектив, який зміг би досягати всього, всіх поставлених перед нами завдань. Чому? Тому що ви бачите, що корупцію перемогти дуже важко. Дуже важко, тому що це люди, які як від простого начальника, закінчуючи самим верхом, тобто і депутатами Верховної Ради, і високими чиновниками, і силовими структурами. Ви можете почитати в інтернеті свіжі новини, де на сьогоднішній день Чиновники великого рівня, як кажуть, арештовані за корупційні діяння не тільки в Міністерстві внутрішніх справ, але і Службі безпеки України, і інших силових структурах. Тобто, ну, люди не хочуть мінятися чи не можуть мінятися. Ми повинні це ганебне явище викорінювати без жалю, тому що, ви бачите, у нас є приклад, у нас є приклад Грузії, який президент, де було бажання, велике бажання президента, і з корупцією вони перемогли. І дуже приємно було чути від грузинів, які кажуть, та ви що, та ми сьогодні корупція, та в нас немає ніхто, в нас ніхто навіть не, не, не те, що не робить, він навіть не хоче думати про таке, тому що е, він буде заарештований і буде покараний. А в нас поки таких змін немає. І ми повинні, кажуть, старатися викорінювати це ганебне явище. А коли люди, пройшовши, ви знаєте, я вам скажу так, що е, певний період на початку моєї служби, я колишній військовий пенсіонер, і на початку моєї служби я виконував інтернаціональний обов'язок у В'єтнамі, і в дійсності люди, які пройшли школу випробовувань, вони дійсно відчувають плече друга. Вони дійсно відчувають, знають підтримку, тому що друг, який пройшов, який тебе захищав, який тобі допомагав, він не зрадить. А знайти такий, зібрати колектив такий сьогоднішній день, я скажу вам, це дуже важко, дуже важко. А чому ми от і хочемо, як кажуть, таким випробовуванням зібрати колектив однодумців, колектив, який міг би боротися з цим, з цим явищем корупції. Підрозділ буде формуватися на базі прикордонної служби тут в Києві, тобто буде проведене навчання, буде організовано повністю військова підготовка проведена, тому що запрошуються не тільки люди молодого віку, але які згідно указу президента, це до шістдесяти років, а військовий, старші військові офіцери до шістдесяти п'яти років. Тобто ви розумієте, що коли воно час від часу забувається ті е, навики, те вміння, яке було досягнуто раніше. І для того, щоб відновити його, буде організоване навчання. Навчання на базі прикордонної служби тут під Києвом. Так що в, на охорону кордону ми, наші, скажімо так, наш підрозділ піде забезпечений, укомплектований і буде мати підготовку, бойову, бойову підготовку. Тобто, скажімо так, у півні, повній бойовій формі.
Якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, є телефони контактні як прикордонної служби, так і нашого комітету. Є електронна адреса, пишіть, дзвоніть. Ми чекаємо патріотів, які готові, як кажуть, з зброєю в руках, не на словах, а зі зброєю в руках захистити інтереси нашої держави, тому що ви знаєте, на сьогоднішній день не тільки прості робітники, але і науковці, і підприємці, і бізнесмени знаходяться сьогодні в зоні бойових дій антитерористичної операції. Так що чекаємо вас.